Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Історія іграшок. Шалені перегони». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, якщо хочеш підтримати наш канал. Дякую. У кімнаті Енді було затишно і водночас трішки хаотично. На підлозі лежали книжки, під ліжком визирав старий м'яч, а стіл був завалений зошитами та олівцями. У центрі цього всього розгорнулася справжня пригода. «Тримайся, солдатику!» – вигукнув Енді, розставляючи маленьких зелених чоловічків біля коробки з конструктором. «Ми врятуємо вас!» – відповів він вже голосом Вуді, нахиляючи ковбоя над пасткою. Містер Картопляна голова, якого хлопчик поставив на роль злодія, нахмурив свої пластикові брови і сердито розкидав навколо вуха й руки.
Ха-ха-ха! Ніхто мене не здолає.
Вуді на своєму коні Булзаї сміливо підскочив ближче. «Ми ще побачимо, хто тут головний!» Енді захоплено сміявся, переставляючи іграшки, додавав у гру База Лайтера, який гордо крокував уперед.
До безкінечності і далі.
Голосно пролунав його девіз. У цей момент до кімнати зазирнула мама. «Енді, шкільний автобус буде з хвилини на хвилину», – сказала вона лагідно. Хлопчик зітхнув. «Ех, добре, мамо, солдатиків врятуємо ввечері». І він швиденько розставив іграшки, як вони були, кинув рюкзак на плечі і вибіг за двері. У кімнаті стало тихо, залишивши Вуді, База і решту нерухомими у своїх позах. Щойно за дверима стихли кроки і затих гуркіт автобуса, у кімнаті ніби щось клацнуло. Вуді моргнув, поправив свого ковбойського капелюха і озирнувся. «Ну що, народ, здається, ми самі!» – полегшено зітхнув Вуді. Баз Лайтер одразу розправив крила і урочисто проголосив.
Екіпаж у повній готовності. Всесвіт чекає на наші подвиги.
«Які ще подвиги?» – скептично буркнув містер Картопляна голова, збираючи свої руки та вуха, які досі валялися після Ендіної гри. «Без Енді тут нудно!» Маленькі солдатики, вибравшись із коробки, вишукувалися в ряд. Їхній командир гордо відрапортував.
Військо готове до нових місій.
Джесі розтягнулася на краєчку ліжка, замріяно дивлячись у вікно. «Знаєте, друзі, іноді день без Енді здається цілою вічністю»,
А, а може, зіграємо у хованки?
Запропонував Хрюшка Поркі, підсовуючи баночку з монетами.
Я буду шукати.
Ні-ні-ні-ні-ні, відмахнувся Слінкі собачка, витягуючи свою пружину. Минулого разу я застряг під шафою на цілий день. Іграшки перешіптувалися, пропонуючи то одну, то іншу ідею. Але все швидко набридало. У кімнаті панувала дивна тиша, тиша очікування. Вони не знали, чим зайнятися, поки Енді у школі. Динозавр Рекс нервово тупцяв на місці. Його величезний хвіст час від часу збивав книжки з полички.
Е, е, я не люблю чекати.
Пробурмотів він.
Мені завжди здається, що щось піде не так.
Ах, друже, підморгнув йому Вуді. Іноді треба просто трішки розважитися. І тут Баз, стоячи на краю письмового стола, замислено провів рукою по пластику свого шолома.
Гм, я знаю, що нам потрібно. Нам потрібні перегони.
Його слова зависли в повітрі, іграшки на мить замовкли, а потім водночас вигукнули «Перегони!» В очах кожного спалахнув вогник цікавості.
О, так, справжні перегони.
Підтвердив Баз.
Ми облаштуємо трасу просто тут, у кімнаті Енді, і побачимо, хто з нас найшвидший.
Джесі аж підскочила від радості. Ого, оце буде веселощі! Яху! Вуді всміхнувся, вже уявляючи, як ковбойський кінь Булзай мчить вперед. Ну що, друзі, здається, ми визначилися, чим займемося. Іграшки миттю загорілися ідеєю. Кожен побіг у свій бік, аби знайти предмет для майбутньої траси. Нам потрібні бар'єри, вигукнув Вуді. Він взяв кілька книжок зі столу і поставив їх боком, щоби утворити високі стіни.
Я принесу міст.
Рішуче заявив Слінкі. Його довге пружинне тіло чудово підходило, щоб прокласти підвісний перехід між стільцем і підлогою. Джессі вмить зіскочила з ліжка і потягнула ковдру. Оце буде справжній тунель, побачите! Засміялася вона, натягуючи тканину так, щоби під нею можна було проїхати. Містер Картопляна голова бурчав, але й сам підштовхнув коробку з олівцями. Тепер це була змійка з бар'єрів.
Ну, хоч щось корисне я зробив.
Пробурмотів він, задоволено підморгнувши. Солдатики винесли на середину кімнати лінійку.
Капітане, міст готовий.
Відрапортував командир. Тепер по ній можна було від'їжджати з краю письмового стола прямо на підлогу. Рекс, хоч і тремтів від хвилювання, приніс маленький скейтборд, який давно лежав забутий у кутку.
Е, е, я е, подумав, може, хтось захоче його е, використати.
Сказав він, обережно ставлячи транспорт на старт. Баз уважно оглянув усе, його очі загорілися.
Чудово! У нас є старт на столі, потім спуск по лінійці, тунель з ковдри, бар'єр з олівцями і книжкові стіни. Фінішна лінія біля ліжка Енді.
Це буде справжня траса чемпіонів, захоплено вигукнула Джесі. Іграшки зібралися біля старту. Кожен вибрав собі транспорт. Вуді обрав свого вірного коня Булзая. Баз – маленьку коробку на колесиках від конструктора, яку він гордо назвав космічною капсулою. Джесі – машинку з набору іграшок Енді, а Рекс – скейтборд, який здавався йому надто швидким. Позаду готувалися ще кілька учасників. Слінкі обіцяв підштовхувати всіх, хто застрягне, а Поркі згодився бути суддею. Так, друзі, урочисто підсумував Вуді. Сьогодні ми проведемо гонку, якої ще ніколи не було в кімнаті Енді. Усі закричали «Ура!», і кімната наповнилась таким гомоном, ніби там зібрався справжній гоночний стадіон. Поркі, який взяв на себе роль судді, виліз на книжкову гору і гордо вигукнув.
Увага, гонщики! Займайте свої місця на старті.
Іграшки розташувалися на краю письмового стола. Вуді поправляв свій ковбойський капелюх і лагідно поплескав Булзая по шиї. Ну що, друже, покажемо клас. Баз, сидячи у своїй космічній капсулі, натискав на уявні кнопки і командував самому собі.
Система запуску активована. Турбіни готові.
Джесі шалено сміялася, розкручуючи колеса машинки руками. Це буде найшвидкісна гонка в моєму житті. Рекс тремтів так, що скейтборд під ним ледь не виїхав уперед раніше часу.
А, а, я, я не впевнений, що вмію так швидко їздити.
Ти впораєшся, підбадьорював друга Вуді. Поркі урочисто відрахував.
Три, два, один, старт!
Іграшки зірвались зі столу. Першим полетів униз Баз. Його капсула стрімко скотилася по лінійці. За ним Джесі на машинці, яка дзижчала колесами. Вуді з Булзаєм мчали рівно. Ковбой тримався впевнено, а Рекс, заплющивши очі, покотився вперед, гучно верещачи.
А, я впаду, я впаду.
Вони всі разом виїхали під ковдру, яка слугувала тунелем. Там було темно, і Джесі захоплено закричала.
У, це справжній привидний коридор. Баз увімкнув свою лампочку на шоломі, і стіни ковдри засвітилися загадковим світлом. Рекс, нічого не бачачи, випадково обігнав одразу двох. Його скейтборд ковзнув по ідеальній траєкторії.
Е, як він це робить?
Здивувався Баз. На виході з тунелю їх чекав містер Картопляна голова. Він вирішив пожартувати і розсипав свої вуха та руки просто посеред траси.
Ха-ха-ха, ловіть перешкоди.
Баз мало не врізався, але в останню секунду перелетів через руку, мов справжній астронавт. Джесі спритно проскочила між деталями, як ковбойка на родео. Вуді підстрибнув на булзаї, і вони перескочили все разом. А от Рекс, його хвіст випадково підштовхнув одне з вух так, що воно покотилося вбік і звільнило йому дорогу. Він знову опинився попереду. Далі найскладніший відрізок. Книжки, поставлені сторчма, утворювали вузький лабіринт. Джесі застрягла між двома томами і крутилася туди-сюди. Ой, хтось мене витягне! Слінкі миттю простягнув свою пружину, підчепив машинку і допоміг вибратися. Баз ішов рівно, зосереджено, але постійно витрачав швидкість на поворотах. Вуді вправно керував булзаєм, і вони йшли майже впритул до Рекса. А Рекс, сам не розуміючи як, пролітав один поворот за іншим. Його скейтборд ковзав між книжками, а він лише стискав лапками голову і кричав: «А, а, а, зупиніть мене хтось!» Фінішна лінія була біля ліжка. Тут ковдра створювала довгий спуск униз. Усі учасники вирвалися майже одночасно. Баз намагався обігнати Вуді. Джесі сміялася і кричала, а Рекс мчав уперед, не зупиняючись та не відкриваючи очі. І саме він, несподівано для всіх, першим перетнув фінішну лінію. А що? Я виграв? Ошелешено озирнувся динозавр. Рекс стояв на скейтборді біля фінішу, важко дихаючи. Його лапки тремтіли, хвіст мимоволі бив по підлозі, а в очах було чисте здивування. Я виграв! Хо-хо, справді виграв! Прошепотів він, не вірячи своїм очам. Ти не просто виграв, ти пролетів, мов ракета! Вигукнула Джесі, підбігши і обійнявши динозавра. Баз урочисто зняв свій шолом і віддав честь.
Це була гідна перемога. До безкінечності і далі. Тепер це твій девіз, друже.
Вуді підняв капелюха і посміхнувся. Бачиш, Рексе, головне не здаватися. Ти завжди хвилювався, що в тебе нічого не вийде. А ось подивись, ти став чемпіоном. Містер Картопляна голова, хоч і намагався зберегти суворий вигляд, нарешті розсміявся.
Ех, не встиг я вас перехитрити, але мушу визнати, перемога була чесною. Солдатики збудували імпровізований подіум із кубиків конструктора. Вони підняли Рекса на найвищу сходинку і закричали хором:
Слава чемпіону!
Рекс почервонів від хвилювання. Його голос тремтів. Друзі, дякую, але я зовсім не вмію цього. Я просто їхав, точніше, падав. І саме тому ти найкращий приклад для нас усіх, сказав Вуді. Інколи достатньо зробити крок вперед, навіть якщо страшно. Всі вибухнули оплесками. Кімната наповнилась сміхом і радістю. Іграшки відчували, що вони щойно пережили щось особливе. А Рекс стояв на своєму скейтборді, відчуваючи гордість, якої він ніколи раніше не знав. Іграшки ще довго сміялися, обговорюючи найцікавіші моменти перегонів. Джесі знову і знову показувала, як вона літала в тунелі. Баз урочисто описував кожен свій маневр, а Вуді згадував, як Булзай перестрибнув через деталі картопляної голови. Рекс сидів поруч, досі не вірячи в своє щастя. Це був найстрашніший і водночас найкращий день у моєму житті, зізнався він. Ага, засміявся Слінкі. І найшвидший. Ха-ха-ха. Та раптом усі почули знайомий гуркіт коліс автобуса. Іграшки миттю стихли. Ей, це Енді! Він повернувся! Вигукнув Вуді. Усі поспіхом кинулись на свої місця. Джесі застигла на полиці, Баз гордо застиг у позі космічного героя, Вуді опинився біля Булзая, а Рекс знову став боязким динозавром на підлозі. Двері відчинилися, і до кімнати вбіг Енді. «Ех, привіт, друзі!» – сказав він, швидко кидаючи рюкзак на ліжко. «Сьогодні ми ще врятуємо солдатиків! Тільки от я не пам'ятаю, що залишав такий безлад в своїй кімнаті». Енді навіть не здогадувався, що його іграшки вже побували у справжніх пригодах. А коли хлопчик сів за стіл робити уроки, іграшки, хоч і лишалися нерухомими, у серці відчували одне й те саме. Завтра обов'язково будуть нові перегони. Бо це було так весело, що ніхто не хотів зупинятися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.